Усім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Ми з вами починаємо йогу. Почнемо ми з пози дитини, колінця в сторону, сидимо сідничками на п'яточках, робимо вдих і проходимося ручками вперед. Витягуємо нашу спинку, ручками тягнемося, голову розслабляємо шию. Робимо вдих і стаємо в позу стіл. Робимо вдих, тепер виводимо праву ручку вперед і ліву ніжку піднімаємо. Затримуємо. Поміняли сторони. Знову поміняли сторону. І ще працюємо. Останній раз на обидві сторони. Знову поза стіл. Пальчики ніг ставимо на носочки, робимо вдих і стаємо в позу собака мордою вниз. Видих. Спинка рівна, п'яточки тягнуться до килимка. Вдих. На видосі ніжками проходимося до ручок. Видих. Взялися за локоточки, розслабили голову, шию. Просто стоїмо тут і розслабляємося. Животик підтягнутий, спинка рівна. Робимо вдих, ручки вгору, видих, знову нахилилися. Вдих, вирівняли спинку, видих, лівою ніжкою випад назад. Планочка.
Ручки згинаємо в локоточках, нахиляємося вниз, прогинаємо спинку і бедра кладемо на килимок. Видих. Знову вдих. Собака мордою вниз, видих. Вдих. Проходимося ніжками до рук. Видих. Вдих. Ручки вгору. Видих. Нахилилися. Знову вдих. Спинку вирівняли. Видих. Правою ніжкою назад. Випад. Знов планочка. Ручки зігнули в локоточках. Нахилилися. Видих. Прогнули спинку. Бедра опустили на килимок. Знов вдих. Собака мордою вниз. Робимо вдих. Відриваємо праву ніжку, піднімаємо вгору. Видих, крокуємо вперед. Випад. Вдих. Ліву ніжку підсунули до правої. Нахил вперед. Вдих. Спинку вирівняли. Видих, нахилилися. Вдих, поза стільця. Ніжки згинаємо, в колінцях ручки уводимо вгору. Ніби намагаємося сісти на стілець. Видих. Опустилися вниз. Вдих. Ручки вгору. Видих. Нахилилися вниз. Знову вдих. Вирівняли спинку. Видих. Ліва ніжка назад, випад. Ліву ніжку розвертаємо, ставимо на стопу. Робимо вдих. Поза воїна два. Ручки в літері Т. Спинка рівна, плечики опущені, права ніжка зігнута. Робимо вдих. Праву ручку ведемо вгору, ліву опускаємо на ніжку.
Знов вдих, ручки в позі Т, права ніжка вирівнюється. Правою ручкою тягнемося вперед. Поза трикутника. Знов вдих, видих, праву ручку опускаємо до ніжки, ліву вгору. Видих. Уявіть, що нас стиснули між двома скляними стінами. Має бути все рівне. Робимо вдих, праву ручку вгору ведемо, ліву опускаємо на ніжку. Видих. Вдих, видих, опустили ручки. Планочка. Зігнули ручки в локоточки, опустилися. Бедрами до килимка. Вдих. Знов поза собака мордою вниз. Вдих, видих. Ліву ніжку відірвали, підняли вгору. Вдих, видих, ліву ніжку вивели вперед. Вдих, видих, праву ніжку підтягнули до лівої, нахил. Вдих, ручки вгору, спинку вирівняли. Видих, нахил. Вдих, ручки ведемо вгору, колінці згинаємо поза стілець. Видих, нахилилися. Вдих, вирівняли спинку. Видих, правою ніжкою крокуємо назад, випад. Права ніжка розвертається. Ставимо на стопу, робимо вдих, поза воїна два, ручки в літери Т, ліва ніжка зігнута. Робимо вдих, ліву ручку вгору тягнемо, праву вниз. Поза трикутника. Ручки знову малюють літеру Т. Ліва ніжка вирівнюється. І лівою ручкою тягнемося вперед. Вдих, видих, ліва ручка опускається вниз, права вгору.
Вдих, ліва ніжка згинається, ліва ручка йде вгору, права ручка опускається на ніжку. Видих, випад. Опустили ручки. Знов планочка. Ручки зігнули в локоточках, бедра опустили. До килимка спинку прогнули. Вдих, видих, знов поза собаки мордою вниз. Робимо вдих, відриваємо праву ніжку, ведемо вгору. Видих, згинаємо колінце і ведемо до правої руки. Локоточок. Вдих. Знов собака мордою вниз, витягнутою ногою. Видих. Випад. Вдих. Ліву ніжку трошки підтягуємо до правої. Вирівнюємо обидві ножки. Між ними має бути невеличкий проміжок. Робимо вдих. Вирівнюємо нашу спинку, витягуємо її. Видих, нахилилися до ніжки. Щоб більше розтягнутися, носочки правої ніжки на себе піднімаємо. Опустили. Тепер робимо вдих і розвертаємося ніжками і ручками в праву сторону. Скручуємося. Робимо вдих, витягуємо нашу спинку, видих, нахиляємося. Знову вдих, розкручуємося в центр, стаємо в планочку. Знову локоточки зігнули, опустилися, бедрами до килимка спинку прогнули. Знов собака мордою вниз. Ліву ніжку відірвали, зігнули в колінці і до лівої руч-, ручки. Знову собака мордою вниз, з ногою. Видих, випад.
Спинка рівна, плечики опущені. Вдих, праву ніжку до лівої трошечки придвинула. Невеличкий, невеличка відстань між ніжками. Робимо вдих, видих, нахиляємося до ніжки. Щоб більше розтягнутися, пальчики лівої ніжки відриваємо і тягнемо на себе. Опустили пальчики. Розвертаємося в ліву сторону. Робимо вдих, вирівнюємо спинку. На видосі нахиляємося. Знову вдих, розкручуємося в центр. Видих, планочка. Ручки зігнули, бедра опустили, спинку прогнули, плечики опущені, вдих і знов собака мордою вниз. Робимо вдих, відриваємо праву ніжку вгору, згинаємо в колінці і ведемо до локоточка правої ручки. Видих. Знову вдих, собака мордою вниз. Видих, випад. Робимо вдих, ручки вгору піднімаємо. Видих, права ручка йде назад, ліва вперед. Скручуємось. Вдих, ручки склала в позі молитві. Видих, лівим локоточком чіпляємося за праве колінце і скручуємося. Заглядаємо за плечико. Намагаємося втримати баланс. Вдих, видих, ручки опустили. Знову планочка. Локоточки зігнули, опустилися бедрами до килимка, прогнули спинку, плечики опустили. Робимо вдих. І на видисі знов собака мордою вниз. Інша сторона. Ліву ножку відірвали, зігнули, довели до лівої ручки. Назад повернулися. Випад.
Робимо вдих, ручки вгору. Видих, ліва ручка йде назад, права вперед. Вдих, ручки в позі молитви. Видих, правим локоточком за ліве колінце. Скручуємося і заглядаємо за плечико. Намагаємося втримати баланс. Видих, опустили ручки, ви розкрутилися. Знову планочка. Ручки зігнули в локоточках. Бедра до килимка. Плечики опущені, спинка рівна. Прогнули її. Вдих. І знов собака мордою вниз. Сідаємо на сіднички. Ножки перехрестили. Ручки кладемо біля сідничок. Плечики опущені, робимо вдих і намагаємося відірвати наші ніжки і сіднички від килимка, тримаючись тільки на ручках. У мене тільки виходить сіднички відірвати поки що. Видих, опустилися. Вирівняли ніжки. Знов на ручки ми впираємося. Відриваємо наші сіднички, животик підтягнутий. І ніжку підірвали, ліву відірвали, опустили. Тепер праву. Опустили. Ліву, опустили. Праву, опустили. Опустилися на сіднички. Лягаємо на животик. Ліва ручка на локоточку. Правою ручкою ми хапаємося за праву стопу і тягнемо її на себе до сіднички. Відпустили, поміняли ручки. Права ручка в локоточку зігнута, ліва ручка хапається за ліву стопу і притягує п'яточку до сіднички.
Відпустили. Ручки під плечики, піднімаємося в положення стіл. Планочка. Правою ніжкою крокуємо вперед до ручки. Випад. Ліву ніжку вкладаємо. Правою ручкою хапаємося за ліву ніжку, розвертаємося і заглядаємо за плечико. Відпустили ніжку, ручку. Знову планочка. Ліва ніжка крокує вперед, випад біля ручки. Право опускаємо ніжку. Лівою ручкою ми хапаємося за праву ніжку. Заглядаємо за плечико. Відпускаємо ніжку, ручку. Знову планочка. Сідаємо на сіднички і лягаємо повільно на спинку. Ручки по сторонам. Відриваємо колінця. Праве колінце наліво кладемо. Робимо вдих. Голову повертаємо вправо, а колінця вліво. Видих. Плечики у нас лежать на килимку. Робимо вдих. Міняємо ніжки. Тепер ліва направо. Вдих, видих. Ніжки вліво, вправо, голова вліво. Видих.
Вдих, обидва колінця до себе. Можна покачатися із сторони в сторону повільно. Вдих і на видосі повністю, повністю розслабляємося. Витягнули ніжки, ручки по сторонам, очі закриваємо. Намагаємося ні про що не думати. Навколо нас тиша, спокій, гармонія. Відчуваємо, як по тілу проходить тепла вібрація, яка зігріває нас зсередини. І просто дихаємо. Поступово пробуджуємо своє тіло, порухаємо пальчиками ніг, рук. На обличчі з'являється усмішка. Відкриваємо очі. Не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую вам.